Всім привіт! Подивіться, в якому стані ця свічка запалювання. Можна подумати, що вона ніколи не працювала, але насправді ця свічка вже в мене багато років. Ось можна подивитися на грані. Бачите, я вже її неодноразово закручував і викручував. Досить довго вона в мене працює. А відчистив я цю свічку за допомогою ось такого піскоструменевого пістолету. Це торгова марка Dnipro-M. Вони також продаються під різними торговими марками. Просто десь зайшов в магазин колись, побачив, що коштує ця річ недорого, і вирішив собі купити. Тут є деякі параметри: діаметр сопла 10 мм, робочий тиск від 5 до 7 бар, максимальний робочий тиск 8 бар, підключення 1/4, бачок тут алюмінієвий на 1000 мл. Зараз покажу, як все це виглядає. Ось такий невеличкий пістолет. В інтернеті є дуже багато різних відео, як можна зробити це самому, але скажу ще раз, що коштувало це все недорого і вирішив самому не робити, а купити готовий виріб. Користуюся вже декілька років, в принципі, задоволений. Ще хочу сказати, що це побутова річ, ви великі об'єми ним не почистите, але таку річ, як свічка запалювання, там якісь невеликі предмети від ржавчини чи від фарби очистити цим пістолетом можна. Перед тим, як показати, як це все працює, зроблю вам короткий огляд. Тут все просто. Сюди під'єднується шланг з компресора. Це в нас курок, який відкриває тут клапан, куди йде повітря. Це у нас ось таке сопло, воно тут відкручується. Ось так. Його можна закручувати на певну довжину, тим самим регулювати подачу нашого піска. Чим більше ми його викручуємо, тим йде більша подача піска. Чим більше закручуємо, подача піска менша, більше йде повітря. Я поставив тут приблизно ось так посередині, так закрутив і, в принципі, в більшості часу так користуюся. Бачок тут 1000 мл. Ось так він відкручується. Сюди засипається пісок. Ось така трубка, це подача йде піска. Досить проста і надійна конструкція, яка вже багато років у мене працює. До речі, сопло Не сильно тут зносилось. Я не скажу, що я там дуже багато ним користувався, але все виглядає, в принципі, так як в магазині було. Нічого тут не зносилося сильно. Ось так виглядає супло з однієї і з другої сторони. Все ніби ціле. Що, зараз насипемо сюди пісок, і я покажу, як це все працює. Працювати цим пістолетом я буду на дворі, тому що дуже багато пилюки летить, коли він працює. І в майстерні не хочеться цим займатися. У мене є ось такий підготовлений пісок, він висушений вже. Колись була гарна погода, я його собі приготовив на такий випадок, як сьогодні. Ось так виглядає цей пісок. Тут є різні частинки. Він, в принципі, не ідеально чистий, але не забивається, тому що тут супло велике і досить непогано все це працює. Взяв ось такі дві свічки. Ось одна. Бачите, в якому стані. Ця трішки гірша. Ось в такому. Спочатку спробуємо їх почистити. Потім я якийсь метал візьму ржавий. Десь там була банка з-під фарби, спробуємо її також почистити цим пістолетом. Десь камеру зараз поставлю трішки далі, тому що дуже багато пилюки. Не забувайте про заходи безпеки. Потрібно респіратор і окуляри. Десь респіратор я не знайшов, де він лежить. Десь положив, не знаю куди. <laughs> Буду просто окуляри використовувати.
По часу це зайняло у мене приблизно 2 хвилини. Ось можна бачити, тут трішки залишилось цього піску в цьому бачку. Може, просто погано почав пісок летіти, і я припинив чистити ці свічки. Ось в такому стані зараз свічка. Одна, ось інша. Я думаю, що взагалі ідеально вийшло. Можна буде зараз ще трішки дочистити, щоб взагалі було все супер. Передивився відео і побачив один недолік. Тут же стоїть фільтр, який повітря подає в цей циліндр. Потрібно цю всю процедуру робити подалі від компресора. Я просто давно не робив це, забув, наскільки багато тут цієї пилюки летить. Зараз я ще один бачок наберу і попробую знайти якийсь метал ржавий, по ньому пройтися і покажу вам, який буде результат. Вже камеру не хочу вмикати, тому що дуже багато летить пилюки тут. Камера, можливо, це не передає, але я весь в пилюці, і можна бачити, що ось компресор також весь в пилюці. Набрав ще один бачок цього піску. У мене ось тут була така банка з-під фарби. Я пробував тут, бачите, саму цю етикетку, вона тут пофарбована, попіскоструїти. І ось такий результат. Така матова поверхня.
В принципі, фарбу воно зачищає. І в мене була ось така ржава ракетна піч, я колись робив. Також ось тут попробував пройтися трішки. Знаю, чи добре видно, але ржавчину воно забирає. В принципі, як я кажу, щось таке в невеликій кількості цим пістолетом можна робити. Хто це у нас тут сидить? Ти що тут робиш? Є в мене ось такі ржаві кусачки, зараз їх ще спробую почистити. Покажу, який буде результат. Ось так вдалося відчистити. На мою думку, досить непоганий результат. Ось тут всередині я не чистив, бачите, залишилось воно ржаве, тому що чистив вони були ось так відкриті. Також взяв лампочку на 220 вольт, тут був цоколь ржавий, пробував почистити цей цоколь. Також вдалося все почистити від ржавчини. Потім взяв це скло, зробив матове з однієї сторони за допомогою піска. Ось такий це все має вигляд. Всі свічки, які я чистив сьогодні, я їх перевірив за допомогою барокамери під тиском. Всі працюють ідеально. Буває так, що почистиш і перевіряєш, іноді свічка всередині пробиває. В такому випадку вона вже йде в смітник. Всі свічки, які чистив сьогодні, всі працюють добре. Ось такий інструмент. Вирішуйте самі, потрібно вам таке купувати чи ні. Dnipro-M, зв'яжіться зі мною, заплатіть за рекламу. Всі не забувайте поставити лайк, хто подивився відео, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.